Всім привіт! Намасте! Лягайте на спину і будемо починати нашу практику. Розширюйте поперек по підлозі та піднімайте ребра спини як можна далі від тазу вгору до голови. Вкладіть голову зручно, якщо це необхідно, візьміть опору під потилицю. Закрийте очі, розслабте м'язи обличчя, відпускайте плечі вниз до підлоги. Поступово знімайте будь-яку опору із ніг. Сконцентруйтесь на диханні. Кожен вдих куприк розпрямляється, кожен видих підкручується до лобкової кістки. Тепер помітьте, що живіт на кожен вдих наповнюється і розширюється, на кожен видих опускається вниз і здувається. Тепер помітьте, що на вдих грудна клітина розширюється і наповнюється, на видих звужується і опускається вниз. Підніміть дві руки вгору. Зі вдихом опускайте руки вниз до підлоги, утримуючи лікті трошки зігнутими. На видих перехрещуйте руки перед собою і діставайте до плечей. Продовжуйте виконувати цю вправу, міняйте положення ліктів кожен раз. Обов'язково виконуйте цю вправу у синхроні із диханням. Помічайте, як розширення рук в сторону додає вам об'єму у грудній клітині.
Завершіть, залишайте руки внизу, розширте їх по підлозі. Зробіть повний вдих, наповніть грудну клітину, живіт, таз. І з видихом підтягніть м'язи живота, підтягніть м'язи тазового дна і підніміть два коліна вгору. Утримуйте коліна разом, опускайте їх в ліву сторону, притримуючи праве плече на підлозі. І з видихом скорочуйте живіт зліва направо, піднімайте коліна вгору. Виконайте на іншу сторону. Притискайте тепер ліве плече, опускайте коліна вправо, утримуйте живіт глибоким та активним. Повертайте із видихом. Продовжуйте виконувати на кожну сторону, тримаючи протилежне плече на підлозі. Завершіть симетрично скруткою в праву сторону. Поставте дві стопи на підлогу та покладіть руки вздовж тіла. Зберіть плечі разом, направте лопатки одна до одної. Починайте видихати, скорочуючи м'язи живота, направляючи куприк до лобкової кістки, піднімайте сідниці вгору. Поступово опускайте хребет вниз від грудного відділу до поперекового. І знову на наступний видих підкручуйте куприк до лобкової кістки, направляйте пупок вниз, відштовхуйтесь від плечей та стоп і піднімайте сідниці вгору. І так само поступово розкручуйте хребет по підлозі вниз.
Оберіть свій власний темп і продовжуйте. Повністю розслабляйтесь внизу кожен раз, вдихайте, трохи нахиляйте таз вперед і після того знову куприк до лобкової кістки, сідниці вгору, живіт активний. Після видиху затримайтесь в верхньому положенні. Продовжуйте дихати, вдихайте через грудну клітину, а кожен видих доскорочує м'язи живота і доскорочує м'язи тазового дна. Уникайте перенапруження, відчувайте приємний потік дихання всередині свого тіла. Поступово опустіть хребет вниз до підлоги. Розслабте плечі і руки. Покладіть руки назад за голову прямі. Зробіть вдих. Наповніть грудну клітину. І з видихом скоротіть ребра живота і верніть руки вздовж тіла. На вдих знову потягніться за руками назад. На видих опустіть ребра живота вниз і верніть руки вздовж тіла. Відчувайте, що м'язи преса, скорочуючись, піднімають ваші руки і дотягують їх вгору. Нехай джерелом руху буде саме м'яз живота. І кожен раз, коли ваші руки піднімаються вгору, спочатку ви скорочуєте м'язи живота, руки трошки підлітають вгору і вже продовжують рух самостійно. На кожен вдих наповнюйте грудну клітину і дайте собі трошки прогнутися в хребті.
Затримайтесь із положенням рук вздовж тіла і з видихом штовхніть куприк до лобкової кістки, підніміть сідниці вгору. На вдих потягніться за руками назад. Видих, опустіть руки вздовж тіла. Вдих, опустіть руки назад за голову і опустіть хребет вниз, прогніться. На видих повертайте руки вздовж тіла, підкручуйте куприк, піднімайте сідниці. Синхронізуйте ці два рухи в один. Кожен вдих. Руки рухаються назад за голову, поперек прогинається, грудний відділ прогинається. Кожен видих, м'язи живота скорочуються і сідниці піднімаються вгору. Продовжуйте і помічайте, як цей рух поступово зливається в один із частин переростає в один потік. І ще раз, кожен вдих ви наповнюєтесь і розширюєтесь, кожен видих скорочуєтесь і піднімаєтесь. Виконайте останній раз. Лягайте на правий бік, зігніть праву руку в лікті і покладіть долонь під голову. Утримуйте два плеча на одній лінії. Витягніть ліву руку перед собою, утримуйте м'язи живота активними і потягніться за рукою прямою назад, розкриваючи грудний відділ, розтягуючи плече. На видих знову потягніться рукою вперед, на вдих розкривайте. Тепер починайте малювати верхньою рукою коло. Проводьте через голову, розкривайте долонь вгору. Після того закривайте плече всередину і ведіть руку перед собою. Помічайте ділянки, в яких витяжіння більш активне, і затримуйтесь там хоча б на декілька секунд.
Завершіть та поміняйте сторону. Лягайте, скоротіть м'язи живота, потягніться за прямою рукою вперед і на вдих розкривайте її назад. Видих вперед, вдих назад. Помічайте, щоб рух відбувався не в попереку. Скорочуючи м'язи пресу, ви дозуєте витяжіння в грудному відділі, в плечах і в м'язах грудей. І ця залежність, вона лінійна. Чим більше ви скорочуєте м'язи живота і утримуєте поперек від прогину, тим більше буде витягуватись плече, м'язи грудей. Тому, якщо ви відчуваєте, що цей рух для вас болючий, то можете трошки розслабити живіт і дати собі прогнутися в попереку, щоб не так сильно натягувати м'язи, не давати їм надмірних неприємних відчуттів. Починайте малювати кола. Не спішіть, проходьте кожну ділянку уважно, помічаючи, де витяжіння стає найбільшим. Завершите із цим рухом, сідайте зі схрещеними ногами, закрийте очі, розслабте, відпустіть плечі вниз, відчуйте положення голови над тазом, Помічайте ширину, об'єм всередині себе. Зробіть глибокий вдих, відчуйте, як куприк розпрямляється, живіт наповнюється, грудна клітина розширюється. Поєднайте долоні в жест намасте, відчуйте, як вони торкаються одна одної. Помітьте, що долоні знаходяться по центру вашого тіла, направляючи ваш хребет вгору. Дякую вам за цю практику і до зустрічі!